Смартфони, що складаються, вже існують 6 років, і вони донині визивають вау-ефект, який був в день виходу першого фолда. Просто до цього здивування було від самого факту згибання. А зараз вони беруть товщиною, що навіть не розумієш, як так вони все вмістили. Тим часом, окрім фолду, існує серія Flip, де вже не такий упор в товщину, тут більше фішка в форм-факторі. Ось так Samsung, які цю всю історію і почали, нарешті потоншили свої фолди, і це дійсно визвало емоції у всіх. Але люди все одно чомусь вирішили купляти саме 7 FE, хоча це на перший погляд урізаний варіант 6-го фліпа, а тоді який сенс взагалі його купляти? Тому я й вирішив дізнатись, чим він все ж таки відрізняється від Flip 6, протестував та порівняв камери. Дивіться відео до кінця, тому що я дійсно дізнався секрет цього телефону. Комплектація. Коробка тут, як і завжди. Вона сама по собі доволі компактна, строга, чорна з ілюстрацією телефона. І всередині нас чекають документи, голка, USB Type-C та хороший настрій від самого телефону. Бо коли ти його розпаковуєш, дійсно відчуваєш, що це не простий девайс. І про це, звичайно, краще всього каже його дизайн. А про дизайн можна казати багато. Все ж таки вся суть цього телефону в його формі і дизайні. У мене білий колір. Всього існує тільки чорний та білий, тут сильно не розійдешся. Але білий виглядає більш цікаво та преміально, на мою думку. В будь-якому випадку все одно буде на нього навішаний чохол, а з цим, повірте мені, придумано багато цікавого. Сам телефон у формі жабки, тобто за рахунок цього внутрішня частина захищена більшість часу. Особливо враховуючи, що більшість дій можна робити якраз на зовнішньому екрані, і він справді дуже виручає. На цих 3,5 дюймах можна відповідати на повідомлення, бачити всі сповіщення, запускати музику, користуватись камерою. Наприклад, якщо стоїш десь у транспорті або на вулиці, не треба розгортати телефон, просто подивився, що треба, і все, як і на інших телефонах. А ще він просто прикольно виглядає. Особливо, коли обираєш якісь цікаві шпалери або додатково налаштовуєш персоналізацію. Люди поруч реально заглядають і питають, що це за телефон такий. Samsung каже, що Flip 7 FE витримує більше 200 тисяч складань. Це приблизно 100 разів на день протягом 5 років. До цього ж тут IP48, і по захисту тут дійсно не все так погано, як можна подумати. Є приклади, коли в механізм попадав пісок, потім вимивали водою і все працювало чудово, окрім звуку. Сам механізм починає сильно хрустіти, хоч і працює коректно, скоріш за все, якраз через пісок. Так як він зазвичай менше 1 мм, а це вже не підходить під цю класифікацію захисту. Фактично треба турбуватись за основний екран і його захист. Тут, як і завжди, є захисна плівка з заводу, але вона дуже м'яка, тому у випадку чого треба буде змінювати. Ззовні скло Gorilla Glass Victus 2, алюмінієва рамка, тому якщо телефон закритий, то його вже не так легко буде пошкодити. Причому в руці він тримається впевнено, а з чохлом тут же без варіантів. Ну і на кінець про дизайн. Його дійсно можна відкрити однією рукою, але до цього треба Звикнути. Спочатку це контрінтуїтивно, не дуже зручно, але потім звикаєш, і це вже не така проблема. Головне просто тримати міцно телефон. Також тут є сканер відбитку пальця, і він схований в кнопці живлення. Працює швидко і чудово. Під екрани тут, можливо, хтось би і хотів, але це навіть було б менш зручно, ніж так, як зараз. Навіть фолд під екран не стали додавати. Програмне забезпечення є. Як і про дизайн, про програмне забезпечення можна розмовляти годинами. Бо який би ви Samsung не купили, операційна система буде One UI. І кількість фіч і можливостей, які вона додає, не перерахувати. Є всі фішки для телефонів, що складаються. Можна додати повноцінне відкриття програм на зовнішньому екрані, налаштувати віджети під себе та розділення екрану, звичайно. Також можна зробити щось типу шорткату, як на iPhone, спеціально під напіввідкритий екран. Тобто в налаштуваннях відкриваємо режими і сценарії, обираємо сценарії, потім знак плюса і на умову обираємо стан. Частково складений. І вже для цього можна обрати кучу варіантів: від банального увімкнути ліхтарик до запуску камери. І поки просто ставиш телефон, камера вже автоматично вмикається. Або забави ради можна відчути себе оператором старої відеокамери. Також є Samsung DeX для тих, хто любить серйозну багатозадачність. Єдине, іноді бувають фрізи. Також з крутого і неочевидного, це екран знижує яскравість під час встановлення гри, тобто він не вимикається, але ставить яскравість на мінімум і віртуально блокує екран. І це без вимкнення. Гра встановлюється повноцінно і батарея не вмирає від такого перформансу. А про штучний інтелект взагалі мовчу, його тут мільйон різних видів і працює найкраще серед всього ринку. Реально є безліч порівнянь, де Samsung постійно найкращий. Характеристики. Телефон підтримує всі сучасні мережі, включаючи 5G, котрий колись обов'язково з'явиться в Україні. Можна вставити фізично SIM і eSIM, або навіть дві eSIM одночасно, якщо ви та сама людина, в якої на все окремі номери. Розміри тут компактні, всього 6,9 мм товщини, якщо у розкладеному варіанті, звичайно. До речі, у звичайного фліпа 6,5, тобто не сильно то й тонше. У складеному, як і завжди, маленький квадратик, який легко влазить у кишеню. Дуже зручно, коли у тебе малий карман. Вага всього 187 грамів, що не так і багато, а телефон то сильно компактним і не назвеш. У відкритому стані основний екран має 6,7 дюймів, це AMOLED 120 Гц, LTPO, HDR10+, яскравість до 2600 ніт. На сонці дійсно відчутно. Зовнішній екран теж AMOLED, трохи простіший, 60 Гц, але ідеально підходить для всіх інших дій. Працює смартфон на Exynos 2420. Так, це не Snapdragon, але чіп новий, 10 ядер, є потужна графіка, і в тестах він себе показав дуже впевнено. До них і перейдемо. Тести, тести. Почнемо з роботи телефону загалом, взагалі без питань. Навіть не гріється сильно. Тротлінг тест цьому доказ. Чіп почуває себе чудово. В іграх також все окей.
Стабільно і чудово все йде. Також тут доволі широкий екран. І це дає більше місця для пальців під час гри. Знайшов такий неочевидний плюс. Камери. Основна 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Ширік 12 мегапікселів на 123 градуси. Фронталка 10 мегапікселів. Знімає 4К як на основну, так і на фронтальну. Є HDR10+ і ще купа режимів. Фотографував в порівнянні з iPhone 15 Pro, і якщо на основних фотографіях можна спорити де і як краще, то, наприклад, зум, очевидно, тут суто на алгоритмах. Телефото об'єктиву тут немає. З іншої сторони, цей телефон фактично є найкращим фотофлагманом для селфі, бо можна фотографувати із зовнішнього екрану, і різниця відчутна. Причому, якщо ви не одні, то можна використовувати ширік і взяти одразу групу людей, що дійсно набагато зручніше, ніж те, що є в інших сучасних телефонах. Причому, звичайна фронталка тут теж є, але вона далеко не настільки крута, тому навіть не знаю, чи є від неї сенс. Акумулятор 4000 мАч. Заряджається на 25 Вт по дроту і 15 Вт бездротово. І навіть може заряджати інші пристрої 4-5 Вт реверсивно. До половини заряджається плюс-мінус за півгодини, повністю же зарядити можна за півтори. Розряджається плюс-мінус якраз за один день життя. Це не вау-акумулятор, але цілком вистачить для 99% користувачів. Ну і перейдемо до висновків. Flip 7 FE – це не просто молодша модель. Це фактично окремий продукт зі своєю логікою існування. Він дозволяє доторкнутися до світу пристроїв, що складаються без жорсткого удару по бюджету. І якщо для когось флагманський Flip 7 це вже занадто, то FE це якраз саме той баланс між ціна, баланс і емоції. Реально, цей телефон повністю задовольнить багатьох, і навіть більше він дасть набагато більше кастомізації, краще селфі. Якщо ж тобі сподобався цей Galaxy Flip 7 FE, то купити його вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тисяй вподобайки, якщо відео тобі сподобалось. Підписуйся та до зустрічі!